Покровська церква-фортеця, село Сутківці, Хмельницька область. Ця унікальна церква побудована у вигляді оборонної споруди, вона така єдина в Україні. Поряд є руїни замку, який, ймовірно, був побудований одночасно з нею, але не зберігся до наших часів. Церкву побудували у 15 столітті, вона більше схожа на фортецю, чим на храм. Жителі села ховались тут, коли нападали татари. Протягом 19 та 20 століть церкву перебудовували та реставрували, чим насправді тільки пошкодили її. У 2010-х роках церкву знову почали реставрувати. Покровська церква – унікальний взірець оборонного будівництва Поділля, нині є діючим храмом і музеєм, який відвідують численні українські й зарубіжні туристи. Вона є одним з найдавніших в Україні оборонних храмів і єдиним середньовічним оборонним храмом тетраконхового типу.